Сьогодні у програмі «Нашим про наше» ведучий, мегапозитивна людина, холостяк Тарас Миколайович. Ідемо поспілкуємось з ним, розпитаємось, як зараз працює ведучий в умовах війни та чи вільне його серце. Партнером програми «Наше про наше» сьогодні є ресторан «Панська садиба». М'ясний заміський ресторан, що знаходиться за адресою село Байківці, вулиця Шумська, п'ять. Привіт, рада тебе бачити.
Привіт.
Розказуй, як живе ведучий під час війни?
Так, швидко, <laughs> одразу. Як живе ведучий? Та, напевно, як і всі інші люди, з надією на те, що це все пошвидше закінчиться нашою перемогою. Чи тебе цікава суто як професія ведучий?
Мене цікавить суто професія і в загальному.
І в загальному. Ну, в загальному я, напевно, вже сказав, а професія ведучий за всіх не буду казати, швидше за все скажу за себе, тому що в кожного досвід індивідуальний.
Про себе.
Е, ну, якщо відраховувати від двадцять четвертого лютого повномасштабного вторгнення, то в плані ведучої як професії, особисто в мене, як і, напевно, всіх, робота категорично зменшилась по зрозумілих причинах, і буквально, мені здається, десь вже за місяців чотири, п'ять, шість а все-таки люди зрозуміли, що це може бути історія, цей дощ, можливо, надовго, і вони так само, напевно, усвідомили, що якби свято сім'ї, як би там не було, хочеться провести. Само собою, що змінилися формати, само собою, що змінилося до цього ставлення, але все-таки весілля продовжилися. Особливо мене на початку тригерило те, типу, ну як можна робити весілля під час війни, з музикою, з танцями. Рівно до того моменту, поки до мене не звернулись військові з проханням провести для них весілля, ну, чоловік військовий, дружина ні. І, власне, коли я почав розпитувати, як ви бачите своє весілля, тому що на той момент для себе я ще не до кінця розумів, як це має виглядати, тобто були певні моральні такі е- засади, то коли мені сказав цей військовий відповідь, що я хочу нормальне весілля, тобто ми там зараз захищаємо нашу країну, щоб мати можливість нормально і жити, зокрема і провести весілля, і я хочу, щоб там була музика, була музика, щоб там були, власне, всі можливі українські традиції. Якщо так узагальнити, та, робота у ведучих, у ведучого у мене конкретно на даний момент є, не в тій кількості, яка була до цього всього. І трішки змінився самий формат проведення свят.
Якраз хотіла запитатися, який формат е, зараз?
Та, питай. Е, дивись, якщо раніше на весіллях часто бувало таке, що просто там вау, я не знаю, як це правильно назвати, дикий ажіотаж, багато алкоголю, е, конкурси, розваги, музика до ранку, то зараз це змінилося в яку сторону? По-перше, ну, я за всі весілля не буду казати, за ті, які я про- Проводжу, та.
Ну, суто за
І знову ж таки є момент, що є виключення з кожного правила. Це окей, в загальному яка картинка. Зменшилась кількість запрошених гостей. Чому? Тому що, зрозуміло, напевно, нарешті молодята, чи, можливо, навіть якщо приймають рішення батьки молодят, що не треба просити на весілля чотирьохюрідну сестру, брата твого двохюрідного чоловіка.
Що молоді їх навіть не знають. <laughs>
Та, така історія, на жаль, колись була, бо ми були колись в них на весіллі, можливо, вас брали ще маленькими, ви того не пам'ятаєте, але треба їх запросити.
Так.
Кількість гостей впала, але в хорошому сенсі цього слова, не знаю, до... От в мене, наприклад, наступне весілля має бути двадцять п'ять гостей. Є весілля на тридцять гостей, є на сорок вісім. Так, за... за...
Які тобі весілля комфортніше проводити? Менші чи більші?
Мені комфортніше проводити ті весілля, де гості максимально щиро радіють за молодят. Тому що є категорія гостей, оце коли в великі весілля, вони приїжджають, вони розуміють, що це для галочки, чи приходять, та їм просто відбути, можливо, щось поїсти, при можливості десь випити і піти, забути наступний день додому. А де гості максимально більше переживають за наречених, і вони за те, щоб це пройшло максимально душевно, вони кажуть їм максимально щирі привітання, вони їх максимально гарно і душевно, знаю, обіймають, це видно і відчутно. Це менші весілля, тому що там зазвичай найближчі родичі, друзі, колеги по роботі по відношенню до молодят. Вони якось зазвичай проходять душевніше. Але це не означає, що якщо у вас трішки більше весілля, планується військовий чи не військовий стан, що це теж буде, власне, якось не, не душевне. Все залежить від людей. І рекомендація одразу для наречених, десь які раптом будуть це дивитися, наступне, що якщо ви будете запрошувати до себе на весілля гостей, робіть це тих, кого ви як мінімум знаєте, і тих, кому кому переконані в тому, що вони за вас будуть вболівати, тішитися і максимально будуть разом з вами щасливими. Інакше, ну воно тоді, воно й замітно, типу, сидять частина гостей такі, ну, коли там воно закінчиться на годину.
Не скликайте усіх для галочки.
Так, так, інколи на це впливають батьки, але якщо маєте якісь такі важелі, старайтеся з ними домовлятися, пояснити.
<laughs>
Ну, я думаю, що ці гості не образяться, особливо теперішній час.
Максимум, що трошки поговорять, просто, що їх не запросили.
Так, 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 так. Які ще маєш питання?
Я знаю, що ти багато допомагаєш хлопцям З С У.
Напевно, правильніше сказати, трішки більше допомагав раніше, зараз це, на жаль, трішки менше скоротилося в силу того, що е, зараз більше часу йде на роботу, а якщо на початку повномасштабного вторгнення, якби ти забув все з головою покинув, ти цілими днями е, займався суто волонтерством, то зараз я дійшов до того, що я все-таки буду займатися тою справою, роботою, яка мені вдається найкраще, і ті кошти, які мені вдасться, власне, заробити, отримати, частину з цих коштів я буду відсилати тим командам, тим групам волонтерів, які вже мають налагоджені схеми, які вже розуміють, що де потрібно закупляти. Бо на початку Повномасштабної війни, так, коли ти починаєш займатися волонтерством, страшенний хаос.
Дуже хаос був.
Я пам'ятаю, що ми виїжджали там з групою близьких мені людей, ну це була родина, це навіть було, було дво-, двоє дітей, ми виїжджали там в сьомій годині ранку по якихось таких справах, які були запити. По дорозі, поки ти їздиш, катаєшся, в тебе ще дзвінки, повідомлення, тому що хтось десь чув раніше, от є волонтер, все, треба до нього дзвонити по будь-якій причині. Це нормально, тому, тому що люди не розуміли, що відбувається. І ми приїжджали десята-одинадцята година вечора, голова квадратна, ти не встаєш відіспатися, бо ще нічні дзвінки, нічні запити, плюс ти стараєшся збирати кошти, плюс це все транслювати десь в соцмережі для тих, хто там ще звітність, як мінімум, та і для тих, хто за кордоном не максимально переживав, для них це було важливо показати звітність.
Звітність подавати.
Мене так вистачило на декілька місяців, потім не витримали нерви, тому що дуже складно відмовляти, коли тобі телефонує чиясь мама, умовно, таких дзвінків було багато. І в сльозах, типу, нам треба каску вже терміново, а ти просто тим не, не займаєшся, ти пробуєш пояснити, ну, якби я не маю виходу, де, де це взяти. А з другого кінця телефону розпач, плач, ну як ви ж волонтер, я кажу, я розумію, але я, я цим не, не займаюся. І, не знаю, така людина, яка дуже близько це все приймає до, до серця. І десь на якомусь етапі такого енного багато днів ми, ми каталися, працювали, трішки це нервова робота, не настільки, звісно, як на фронті, але все одно воно на, на голову давить. А доки в мене не почали з'являтися якісь хронічні захворювання, проявлятися ті, які в мене не було раніше, від недосипу, від, знову ж таки, оцих цих всіх моментів. Тоді лікар мені сказав категорично, тобі потрібно, ну, трошки хоча б зупинитися, там тиждень-два, воно одразу не вийшло, тому що шлейфом тягнеться ще інші волонтерська, інша волонтерська діяльність. Але потім все, все-таки я зрозумів, що краще я буду одразу донатити в ті фонди, які конкрет, конкретно знають, де купити дешевше, де це зробити швидше і що найбільш зараз потребують на передовій. Власне, і стараюся зараз, ну чому, якщо так до початку за запитання, чому менше допомагаю? Не, не те, що, напевно, менше, просто допомога та, яка була раніше фізична, напевно, перейшла в грошову. Тобто енергію та, яка і час раніше була на волонтерство, зараз вже направлена на мою роботу, і з цієї роботи беру кошти вже, відповідно, доначу.
Як часто донатиш?
Ну, давай, я цим питанням собі навіть теж не, недавно це питання собі задавав. Як мінімум, це раз в тиждень, знаєш, де десь. І суми теж можуть варіюватися, кардинально різні, і донати теж на напрямки. Тобто є донати суто на військову справу. Є донати, наприклад, як, знову ж таки, я це, знаєш, робив собі в сторіс, є хлопець, в якого захворювання СМА. Тобто йому, наприклад, для лікування, щоб вижити, йому треба мінімум півтора мільйона гривень в місяць, це там специфічні до доволі лікування. Ясно, що він їх не має. І теж доначу і в цьому напрямку. Він не робить якісь розіграші, креативні, старається те, теж додонатити. Так само, якщо, наприклад, я бачу багато різних дрібних розіграшів, не розіграшів, ну зараз чому поясню, чому кажу розіграшів, бачу різних дрібних, е, не дрібних, бачу різних сторіс, де є прохання зібрати дрібні донати, десять, два, двадцять три, тридцять гривень. Я цих людей знаю, то, тобто кредит довіри три, трішки більше, то теж мені не, не складно задонатити. Чому сказав розіграші? Тому що зараз, не знаю, мені здається, ми настільки розслабили, що якщо просто тобі запостити кудись в сторіс, типу, інформацію про те, що хтось збирає кошти на щось інше, люди вже максимально перестали на це реагувати, дуже низький показник статистики, що хто хтось на це клікає, і починають робити вже розіграші. Типу, за донат ми розіграємо футболку, розіграємо там якийсь трофей, розіграємо там ще, ще, ще щось, то це більш активу людей. І вже дійшло до, до тої фази, що починають креативні придумати різні всякі штуки, такі як Василь Байдак, який своїми креативними різними відео збирає теж максимально великі суми. З одного боку, це прикольно, тому що це розвиває креативну творчу і загалом тих людей, які роблять, і загалом як можна подати донати. З другого боку, це трішки, як на мене, зле, тому що ну, якщо ми вже реагуємо тільки на такий креатив, то якби погано, тому що інші ми пропускаємо. Вже така як легенька сліпота в нас виходить, називаємо це так, донатна сліпота, коли ти гортаєш історію, хтось ще, ще збирає, ти цих людей не знаєш, такий, ну, пропустити. Ага.
Що ти би порадив е, людям, які хочуть донатити, але не знають куди, як правильно перевіряти, куди донатити, куди давати правильно гроші, і як це взагалі?
Ну, давайте так, максимально просте, яке, напевно, вже люди чули, чули не один раз, це донатити тим, кого ви знаєте в будь-якому випадку. Якщо ви когось не знаєте, є такі фонди, які, не знаю, вже перевірені, напевно, роками. Це Сергій Притула, це «Повернись живим». Два топових фонди, які завжди на слуху, і якби мені здається, що їм можна так само довіряти. Якщо з місцевих тернопільських, теж куди я часто відправляю свої донати, це команда ві ай пі Тернопіль наша збирає. Вони зазвичай збирають на позашляховики, на пікапи, на автомобілі для військових, називається «Кава для зе ес у». Ідея ідея в тому, що якщо ти п'єш каву сам, то задонатити одразу, там, не знаю, двадцять, тридцять, сорок гривень на зе ес у, чи скільки не шкода. І хлопці вже мають налагоджену і дівчата схему, як ці автомобілі доставляти, що з ними робити і куди їх, власне, відправляти, де найбільш потрібно.
В тебе є багато проєктів, це стендап, це школа ведучих, що зараз працює, що зараз продовжує?
Давайте так, школа ведучих перестала працювати двадцять четвертого лютого. Приємно те, що на той момент в школі ведучих я проводив на навчання для п'яти людей, які хотіли стати ведучими. Одна з яких була дівчина, яка зараз теж максимально близько до фронту, захищає нас. І, не знаю, мене якось аж, знаєш, з одного боку гордість бере за те, те, що наскільки свідома є дівчина. І з другого боку, мені трішки ніяково, тому що, знову ж таки, я зараз не, не там, і багато хто там теж з колег, і не, не тільки з колег, з хлопців маю на увазі. Давайте те, теж колег, коли ти бачиш, що дії дівчин займаються максимально, тобі стає ти трішки ніяково.
Школа ведучих не працює по стендапах. В стендапі це була як друга хвиля, власне, мені здається. Якщо не перша хвиля українського стендапу. Народження, коли нарешті українці почали цінувати своє україномовні жанри, зокрема стендап, україномовну культуру. І просто е, перший, мені здається, місяць, можливо, півтора стендап зупинився, і тоді почали проводити стендапи в бункерах як таку психологічну розгрузку, розвантаження для людей, які в сховищах перебували багато часу. І пішов пік. Особисто я зараз стараюся теж виступати десь на стендапах. Дуже часто це є різні форми благодійних стендапів. Так само інколи можу і проводити такі стендапи благодійні, де ми збираємо кошти на З С У. Тобто зараз, напевно, більша основна діяльність – це така творча в плані стендапу, плюс так само, знову ж таки, проводжу різні події, але найчастіше це весілля або якісь благодійні.
Я маю до тебе ще декілька запитань, але я знаю, що на це запитання ти би не хотів відповідати.
Давай.
Я знаю, що ти казав його не запитувати, але все ж таки нас сто відсотків буде дивитися дівчата.
Давай. Давай. Ага.
І напевно, що багато з них думають, як все ж таки потрапити у твоє серце. І чи воно вільне, чи воно не вільне, чи в тебе є друга половинка.
Ой, давай, да, давай так.
Е, давай по черзі розказуй.
Е, як потрапити в все серце, не, не знаю, подобається.
Як знайти ключик до твого серця?
Подобається дівчата, які хороше почуття гумору.
Угу.
Раз. Друге, чи вільне моє серце, чи ні, складне питання на, насправді, тому що е, в мене в планах є зміщуватись по різних містах України, так буде звучати, знову ж таки, в творчих різних, різних творчих пошуках себе, і заводити зараз постійно якісь стабільні стосунки, я не знаю. Ну, типу, стосунки на відстані мені ідея не подобається. Найближчим часом, принаймні, я планую переселятися в інше місто, тому на даний момент можна сказати так, що моє серце наполовину вільне або наполовину зайняте. Це як будете ви вважати, якщо оптимісти чи песимісти?
Давай тоді порадимо тим дівчатам, які е, з задоволенням поїхали би з тобою <laughs> і з задоволенням би е, поїздили по інших містах в компанії твоїй, так?
Mm. Так.
Що їм потрібно робити, щоб завоювати ключик до твого серця?
Е, донатити. <laughs> Раз, любити гумор.
Скріни, будь ласка, скидати на телеграм Тараса Миколайовича.
Скрини, любити, любити гумор, любити, не знаю, такий жанр, як стендап, і, напевно, бути собою. Ну, це, це найголовніше. Знаєш, є багато, і не буду за дівчат казати, за хлопців. Коли ти хочеш, хочеш комусь подобатись, ти починаєш шкірою вилазити і е, хочеш здаватися тією людиною, якою ти на, насправді не є. Все рівно з часом це все вилазить, як то кажуть, і не, не треба. Є у вас щось таке поганеньке все в серці, крім того, що ви любите русню і все, все, що з нею пов'язане. Не треба це приховувати, все, бо, бо, ви будьте собою. І донатити, донатити, ще раз донатити. Або якось, якщо немає змоги донатити, то будь-якими можливими шляхами робити так, щоб ваша, ваша діяльність спрямовувала нас до найшвидшої перемоги.
Я дякую тобі за розмову. Я знаю, що ти шалено спішиш до своїх наречених, тому я тебе відпускаю, приходь іще і будемо з тобою спілкуватися багато.
Дякую. Так. Так. Ага. Дякую. Все, па-па.
Па-па.